Паперові янголи, дідухи та українська хата. Одеська майстриня презентувала величезну святкову витинанку з паперу більше двадцяти квадратних метрів. Створювала композицію півроку. Про кропітку працю майстрині розкаже Ольга Дунська.
Пані Маріана витинає з паперу різдвяних янголів. А найголовніша її робота – новорічна композиція – вже прикрашає виставку в Центрі української культури. Виготовляти її майстриня почала ще у червні.
Витинанка починається у нас із української хати, із засніженої зимової ялинки, із церкви, де горить вічний вогонь. І над цим всім зображений янгол-охоронець. Це охоронець нашого роду.
У центрі величезна зірка над українською хатою. Назвала майстриня свою композицію «Свято вдома».
Це хата, яка приймає колядників та щедрувальників на новорічно-різдвяні свята. Це хата, в якій побутує тепло та затишок на свята. Це сімейне вогнище, це родинна така.
Витинанка завдовжки сім метрів та ще три у висоту. Працювала майстриня над нею півроку. Спочатку намалювала ескіз, потім масштабувала до реальних розмірів, а далі – витинання. Робота кропітка та потребувала неабиякої зосередженості.
Рівні лінії я витинала скальпелем, ось оці. А саме заокруглені хвильки я витинала манікюрними ножицями, які мають гострі кінці. Це так мені зручно. Тут зображено символ сорокапуть, який є оберегом Одеської області.
Витинанням Маріана займається з дитинства. Спочатку вирізала сніжинки, а потім знайшла у хобі глибокий сенс.
Це і заспокоєння, це і медитація, щоб відволіктися від таких важких буденних думок, які зараз у нас є. Для мене дуже важливо це популяризувати, адже це моє коріння.
Окрім величезної витинанки, на виставці є й інші автентичні прикраси, зокрема вінки, дідухи та павуки.
Один із видів новорічно-різдвяних таких прикрас, які прикрашали, якими прикрашали оселі, це павук, виріб із соломи, в якому має запутатися все зло в цьому році, його потім спалять.
Долучилися до виставки майже півсотні авторів, як професійні митці, так і аматори. Суворих вимог до теми не було. Єдине – показати розмаїття українських зимових традицій та подарувати зимовий настрій одеситам.
Ми живемо в Одесі. І як би там не було, за вікном, коли починаються новорічні свята, різдвяні свята, завжди пасмурно, дощ, ну, немає такого зимового настрою.
І от ми вирішили, що все-таки через мистецтво ми можемо передати той настрій, який, ну, правда, яким людина надихається, запалюється.
Побачити наживо величезну витинанку дідухів та павуків можна до десятого грудня, після чого майстриня Маріанна почне нову роботу до Великодня. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна, Марафон і Єдині новини.